Коштують майже як золоті, так характеризують поточну ціну курячих яєць пересічні рівняни. На центральному продовольчому ринку вартість ходового продукту зростала упродовж останніх двох тижнів і зараз коливається від п'ятдесяти до шістдесяти гривень за десяток. Рівнянка Анна, яка часто купує яйця на базарі, говорить про теперішню ціну просто і лаконічно.
Офігенно, просто золоті. Там вам шукати зараз яєчко золотеньке чи колечко.
А яка ціна? За скільки?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять?
Дуже дорого. Дуже часто купуємо, двоє діток, сніданочок зранку в школу. Тут часто-часто дуже яєчка купляємо.
Найменша ціна, яку вдалося зустріти на ринку за десяток курячих яєць – тридцять вісім гривень. Але це найдрібніші, майже як перепелині. Трохи більші вартують на десять гривень більше. Кожен покупець обирає продукт, зважаючи на свою платоспроможність.
В А Т Б я вчора бачила теж в роздріб по п'ятдесят сім гривень одне яйце. А так, якщо в коробочках таких, то і шістдесят п'ять, і шістдесят шість, і, ну, різна ціна, вже доходить до сімдесяти гривень. Я вважаю, що це в зв'язку з нашою ситуацією в Україні, е, все ж дорожає, енергоносії дорожають, тому і, і корма дорожають, усе дорожає.
Голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич назвав два основні фактори, які вплинули на поточне ціноутворення. Зокрема, це війна в країні, що призвело до зменшення кількості птахофабрик та окупацію деяких з них, а також сезонність – восени кури завжди несуть менше яєць.
Традиційна тенденція, що восени е, кури, які знаходяться в домогосподарствах, по суті, е, вже ну, заходять в процес линьки, кури так не несуться, і відповідно е, сезон е, осінь, зима, початок весни – це завжди е, спалах підвищення цін саме на яйце.
Вартість домашніх яєць на рівненському ринку сягає сімдесяти гривень за десяток, і вибір насправді невеликий.
Немає яєць уже, кури мало несуться, кури полиняли, мало яєць.
Рівнянка Вікторія купує найдешевші яйця, ті, що по тридцять вісім гривень. Каже, що теперішня ціна є завищеною і десяток курячих яєць мав би коштувати удвічі менше.
Ну, Крупець же не знищений. Вінниця ж не знищена, птахофабрика. Так що це астрономічні ціни. То ще по тридцять вісім можна взяти, ну інше то.
Думки щодо того, коли ціна на яйця знизиться, різняться. Одні експерти кажуть, що здешевлення можливе ще до нового року, інші ж прогнозують подальший ріст цін. На ситуацію впливає також проблема з енергоносіями в Україні та невизначеність щодо перебігу осінньо-зимового сезону через війну. Резервним варіантом називають імпорт яєць з Польщі. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.